Ну а автошколи безбар'єрності вже як рік працюють в Україні. За цей час на навчання зареєструвалося близько двохсот осіб. Проєкт «Без бар'єрів» започаткований Оленою Зеленською. Всі автошколи діють на базі вишів Міністерства внутрішніх справ. Як вчаться студенти та як переобладнають під їхні потреби автівки, це бачила Тетяна Демох.
Якщо на дорогах ви бачите ось таку навчальну поліцейську автівку, то це геть не означає, що поліцейський вчиться кермувати. Це людина з інвалідністю проходить навчання в автошколі. Особливій автошколі, де, наприклад, газ та гальма можна натискати руками, а сигнал чи показчики повороту знаходяться на одному джойстику.
Можна переобладнати це управління транспортного засобу, вивести газ і тормоз під ліву руку, можна зробити під праву руку, можна перенести газ на лівий бік, гальма залишається посередині.
На базі Міністерства внутрішніх справ студенти вчаться теорії та практики. Ціна в цій автошколі у декілька разів менша, ніж звичайній, та й під потреби кожного змінюють автівку.
У Кирила не працюють ноги, є учень, у якого нема руки, є учень, у якого нема глазу, є ну, різне. Треба з кожним індивідуально, просто треба підстроїтися і подивитися.
Ще рік тому на цьому ж місці презентували першу автошколу. Їх започаткували в рамках проєкту «Без бар'єрів» першої леді України Олени Зеленської.
В загальному ми отримали більше двохсот бажаючих навчатися в наших автошколах. Таких автошкіл в Україні функціонує сім. Деякі з цих автошкіл також мають можливість забезпечити і проживанням, оскільки слухачі наші приїжджають з різних регіонів.
Кирил Чапленко успішно здав теорію, вже проходить практику.
Під час того, як ми вантажили танки, ми приїхали забирати, щоб відправляти їх, ну, на фронт. І в цей момент это, прилетів самоліт. І він проложив по нас, не знаю чим, якими снарядами. І снаряд упав в двох метрах від нас.
І він один з трьох, хто вижив. Нині ще проходить реабілітацію, та його інструктор каже, що вже вправно керує автівкою.
Воно так же само, в принципі, як звичайний автомобіль, тільки одна рука у тебе завжди на кермі, а друга завжди на рычагу то цьому. І на себе, виходить, це газ, від себе тормоз.
Аби працювати з людьми з інвалідністю, інструктори пройшли відповідні курси.
Він дуже сильно, ну, дуже хорошо приучує, правильно водить. Більш спокійніше, це огромний плюс інструкторів, що вони більш спокійні, не кричать, там, не психують.
З крісла колісного в крісло автомобільне пересідає пан Віктор. Вчиться кермувати почав тільки після поранення.
У мене взагалі прав не було. Та й в мене і як такої цілі не було до поранення автомобілю. Ну, можливість була, тобто і робота була, і, і зарплата, тобто нормально. У мене просто три дівчинки. У мене є куди гроші вкладувати.
У мене дві дочки, да, і дружина. Тобто в мене три таких дома шикарних мерседеса. Я, барні стойки, декори різного виду.
Тепер придбав автівку і вже сім місяців Віктор їздить сам і катає своїх дівчат.
Обов'язково фік. Тут у нас знак стоп поставили, по-любому треба остановитися, бо пан генерал дивиться.
Тетяна Демох та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.